Піжамки, кофтинки, розпаровочка. Така піжамка вісім-десять років. чотири-п'ять років. шість-вісім. Просто кофтиночка. чотири-шість. Піжамка. чотири-шість. чотири-шість теж піжамка. чотири-шість дівчинка. чотири-шість. вісім-десять років. З такими штанішками. вісім-десять. Гаррі Поттер. десять-дванадцять. Тут вийшла піжамка така оригінал, як є складена. Так, тут теж вийшло. дванадцять-двадцять чотири місяці. двадцять чотири рочки. Такі штани, двадцять чотири рочки. Так, просто кофтиночки пішли. дванадцять-чотирнадцять років. Така новорічна десять-дванадцять. вісім-десять. десять-дванадцять Гаррі Поттер. Така на дівчинку. десять-дванадцять. чотири-шість. два-чотири рочки. дванадцять-двадцять чотири місяці. два-чотири рочки. Штанці два-чотири. дванадцять двадцять чотири. дванадцять двадцять чотири. дванадцять двадцять чотири. дванадцять двадцять чотири, шість вісім. десять дванадцять. дванадцять двадцять чотири. дванадцять чотирнадцять. Вибачте, що я там сказала? дванадцять двадцять чотири, дванадцять чотирнадцять років така. Я вже заговорююсь, вибачте. І дванадцять чотирнадцять така. десять дванадцять Гаррі Поттер. І така Барбі на дев'ять-десять років. Замовляйте.